Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, з владою військо її, що ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з болюбивою паствою всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоєрея Стефана з родиною, протоєрея Павла з родиною, протоєрея Василія з родиною, протоєрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, рабів Божих, Зор'яна, Іванну, рабів Божих, отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, рабів Божих, Світлану, Ірину, Наталку, Сергія, воїна Максима, Людмилу, Віктора, Назара, Ярину, рабів Божих, протоєрея Стефана, протоєрея Павла, протоєрея Симеона, протоєрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Ілону, Руслана, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, рабів Божих, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсу, Любомира, Майкла, Мирославу, Олега, Марію, Володимира, рабів Божих, Любов, Романа, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, рабів Божих, Ілью, Тетяну, Юрія, Ігоря, Катерину, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабу Божу болящу, Галину, Рабів Божих Яну, Павліну, Тетяну, Ростислава, Олега, Ганну, Оксану, Мар'яна, Ростислава, Іванну, Петра з родиною, Марію з родиною, Марію, Миколу, Таїсію, Ігоря, Михайла, Романа, Романа, Богдана, Сергія, Ореста, Ольгу, Сергія, протоієрея Степана, протоієрея Василія, протоієрея Симеона, рабів Божих Андрія, Ольгу, Владислава, Лук'яна, Надію, Ольгу, Матвія, Орисю, Яну, Олену, Віталія, Артема, Анастасію, Людмилу, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Мирона, Павла, Галину, рабів Божих Сергія, Дмитра, Івана, Івана, Романа, Романа, Лесі з родиною, Галину з родиною, Миколу з родиною, Миколу з родиною, Віталія з родиною, рабів Божих отця Степана, отця Симона, отця Василя, Оксану, Степана, Соломію, Назара, Марію, Андрія, Андрія, Володимира, Софію, Ольгу, Лідію, Дмитра, Віру, рабів Божих Галину, Володимира з родиною, рабів Божих отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Ірину з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих отця Степана, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих Андрія, Івана, Дмитра, Юрія, Володимира, рабів Божих воїна Боляшу воїна Дениса, боляшу Світлану, воїнів Тараса, Олександра, Олега, рабів Божих Дмитрія, Віктора, Андрія, Аліну, Сергія, Валентина, Ірину, Марію, Дарію, Михайла, Світлану, Тетяну, Олену, Сергія з родиною, Світлану, Олену, Евеліну, Олену, Нікіту, Віктора, Сергія з родиною, Владислава, Марію, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Михайла, Світлану, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Любов, Тетяну, Надію, рабу Божу Дар'ю, рабів Божих воїна Сергія, воїна Сергія, воїна Олександра, <clears throat> Віталія, Людмилу, Сергія, Наталію, Торніка, Барбару, Давида Тазо, Андрія, Наталію, Марію, Юлію, Віталія, Марію, Ганну, рабів Божих Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, Наталію, Юрія, Петра, Нелю, Наталію, рабів Божих, Руслану, Ольгу, Романа, Володимира, Зиновія, Романа, Ірину, Дмитра, Юрія, рабів Божих Антона, Сергія, Андрія, Ореста, Андрія, Ірину, Андрія, рабів Божих, Марію, Людмилу, Сергія, Олександра, Анну, Ольгу, Ольгу, рабів Божих, Мирона, Тараса, Андрія, Лілію, Тараса, Оксану, Віру, рабів Божих, Миколу, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Олю, Василя, Романа, Марію з родиною, рабів Божих, воїна Василя, воїна Дениса, воїна Зорислава, рабів Божих, воїна Богдана з родиною рабів Божих, Мар'яну, Маріанну, Вероніку, Ігоря, Євгенію, рабів Божих, Ігоря, Марію, Володимира, Володимира, Анну, Іванну, Стефанію, Любу, Ірину, Вероніку, Анну, Діану, Ярину, Ольгу, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих, Ярослава, Марту, Софію, Яну, Катерину, Назара, Соломію, Оксану, Андрія, Андрія, рабів Божих, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Андрія, Ольгу, Катерину, Яну, Василя, Марію, Івана, Зоряну, Святослава, Мар'яну, Соломію, Олега, Юлію, Вікторію, Ганну, Дмитра, Зоряну, Юрія, Олександра, Лесю, Ірину, Юрія, Олександра, Данила, Ганну, Лідію, Андріана, Тараса, Лідію, Ірину, Юрія, Марію, Жанну, Валентина, Михайла, Олександра, Зою, Юрія, Андрія, Володимира, Андрія, Володимира, Богдана, В'ячеслава, Андрія, Людмилу, Івана, Івана, Михайла, Віталія, Івана, Михайла, Любомира, рабів Божих, Олену, Іванну, Анастасію, Владислава, Наталію, Ореста, рабів Божих, Ольгу, з родини рабів Божих, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Геннадія, воїна Герхарда, Віталія, рабів Божих, Оксану, Дану, Миколу, Олену, Оксану, Любов, Оксану, Лесю, Андрія, Ірину, Софію, Любов, Ігоря, Тамару, рабів Божих, Галину, Руслана, Анну, Андрія, Вадима, Валерія, Віолету, Тараса, Тараса, Миколу, Олександра, рабів Божих, Зоряну, Галину, отця Степана, Клавдію, Галину, Світлану, Андрія, Ірину, Михайла, рабів Божих, отця Стефана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Анну з родиною Ярослава, Наталію, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Романа, Миколу, Віталіка, Марію, Марію, рабів Божих, Андріана, Віталія, Меланію, Валентину, Захара, Ігоря, Мирослава, рабів Божих, Василя, Діану, Анастасію, Івана, Миколу, Миколу, Анну, Василя, Романа, Наталію, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, Рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Миколу, Константина, Олега, воїна Андрія, воїна Богдана, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих Владислава, Уляну, Віктора, Ярослава, Івана, Анну, Надію, Богдана, Мар'яна, Вікторію, Анну, Ростислава, Руслана, Ганну, Ганну, Юрія, Юлію, рабів Божих, Анну, Анастасію, Христину, Марію, Миколу, Лесю, Галю, Володимира, Романа, рабів Божих, отця Стефана, отця Симеона, отця Василя, Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Володимира, рабів Божих Андрія, Володимира, Тересу, Людмилу, Ольгу, Марію, Надію, Назара, Андрія, рабів Божих Богдана, Юрія, Ірину, Зоряну, Катерину, Вероніку, Назара, Івана, Олександра, Тараса, Мар'яна, Ольгу, Марію, Ярослава, рабів Божих, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Ніну, Юрія, Людмилу, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну з родиною, Ореста з родиною, болящу Ірину, болящу Галину, Василя, рабів Божих, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, рабів Божих, воїна Романа, Андрія, Віталія, Агафію, Анну, Богдана, Юрія, Марію, Надію, Марину, Ігоря, Наталію, Марію, Вікторію, рабів Божих, Дмитра, Оксану, Павла, Ганну, рабів Божих, воїнів Володимира, Ростислава, рабів Божих, Марію, Анну, Діану, Любу, Михайла, Василя, Матвія, Оксану, Галину, Богдана, Ярослава, Марію, Тетяну, Оксану, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, болящу Анну, болящого Євгенія, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, рабів Божих, Юрія з родиною, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Миколая з родиною, Романію, рабів Божих, Наталію з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною, і всіх парафіян святого храму цього, що звільнитися від всякої скорботи, гніву, біди душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося За тих, що дари приносять і добродійством в чесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх, що співається від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, Тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.